Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми разом з вами маємо можливість подивитися на свіжу порцію автомобілів, які продаються в Луцьку. Ну і сьогодні піднімемо важливу тему. Маю знову дзвіночок. Людина купляла автомобіль і не купила, оплатила кошти і не купила. Чому так відбулося? Будемо сьогодні розбиратися. Відразу хочу наголосити, що якщо ви ввозите автомобілі чи маєте бажання привезти із США, то дуже цікаве є розширення, називається auctiongate.io. Послухайте уважно.
Інструменти для аукціонів Copart Insurance, калькулятор доставки, історія торгів, генератор інвойсів, типи документів, управління акаунтами, створення прайс-листів, розрахунок доставки до кінцевого порту, розрахунок митних платежів, розшифровка VIN і технічні характеристики. Промокод ROMA отримаєте 15 днів безкоштовного користування.
Ну що, друзі, я думаю, інформація для вас була цікавою. Ми рухаємось вперед, вмощуємося зручніше, не забуваємо жирний палець вгору, підписочка і, звичайно, потрібно активувати дзвіночок, щоб бути в курсі свіжих подій.
Ну що, у нас сьогодні багато інформації, місто Луцьк. Сьогодні ми побачимо, які автомобілі продаються, які ціни. Ну і саме цікаве, це піднімемо дуже важливу тему, як люди попадають на гроші. Чому попадають, будемо розбиратися і як, саме основне, як не попасти на гроші. Будемо все сьогодні в цьому відео піднімати. Також хочу відразу наголосити, якщо ви вирішили обрати собі автомобіль, незалежно, чи він пригнаний з Європи чи з Америки, відкривайте історію автомобіля, дивіться Car Vertical. Я чесно вам скажу, у мене був випадок, коли я торгував машину і по Carfax, тому що Америка завжди в нас в розумінні, що Carfax це якраз і все правильно має відкрити. Відкривав Carfax, побачив, що автомобіль Tesla, новенький, він мав там щось кількість там кілометрів пробігу і більше нічого не було. І в принципі я на це погодився, я розумів, що там 22 рік, тобто ну скільки за рік автомобіль може наїздити. Але потім все ж таки я нирнув в Car Vertical і побачив, що страховочка зафіксувала 14 тисяч миль. Дрібниця, але приємно. Ну я б не сказав, що це дрібниця, я вважаю, що це дуже суттєво, тому що розуміти, за що ти платиш гроші, треба завжди. Звичайно, якщо дивитися Європу, там також буде у вас інформація. Звичайно, буває таке, що автомобіль може не бути на офіційному СТО, тому буде менше інформації, але все рівно цю інформацію потрібно знати і потрібно розуміти, за що ви оплачуєте кошти. Внизу під відео буде посилання, ви, переходячи за цим посиланням, отримаєте 100 гривень знижки, тому користуємося і рухаємось вперед. Що сьогодні хочу підняти і чому піднімаю таку тему? Бачу, мені вже хтось в коментарях написав, Роман, така вже тема була, власне, про питання щодо того, що люди оплачують за автомобілі, а не отримують ці автомобілі чи оплачують гроші ще за щось, тобто попадають на гроші. Насправді таких тем є дуже багато. До мене подзвонив Зараз один із наших, я так розумію, глядачів, навіть не підписник, і каже: я дивлюсь ваші відео, але хотів запитати, ну от як виглядає, от я замовляю машину. Я кажу, ну та все дуже просто, купляєте машину і оплачуєте гроші в ході перереєстрації, ну тобто ті всі моменти розповідаю. А людина до мене каже, ну а ви знаєте, я зробив по-іншому і тепер дивлюся, що я попав на гроші. Я кажу, ну а що зробили? Знайшов в інтернеті, як продаються там машини, там виставлено декілька було різних автомобілів. Я спочатку спілкувався і, чесно кажучи, ніхто в мене не запитував про якісь гроші. Це все якось вийшло само собою. Спочатку мені надали документи, показали, що я стою власником. Я коли вже побачив свої документи на машину, я тоді вже переслав гроші. Кажу, ну а скільки переслали, якщо не секрет? Ну, наш гість каже нашого каналу, каже, ну та таку суму невелику, а може велику. Я кажу, ну та вже кажіть, $300. Ну, дивіться, моя думка така, $300 насправді це є велика сума. Тому казати, що це якась маленька сума, звичайно, порівнювати з якимись великими сумами, там 10 тисяч, то 300, можливо, і мало. Але порівнюючи з 300 гривнями, які за CarVertical там 400 треба дати, і то люди, бачу, деколи не дають, а потім вже собі вирішують все-таки робити таку перевірку, то очевидні речі. Людина попала на гроші. Чому попали на гроші? Тому що, як я зрозумів в ході розмови, що, в принципі, ніхто спочатку грошей не просив, спочатку зробили документи. Насправді так і шахраї працюють. Вони спочатку вас заманюють в історію, в ситуацію, потім вам кажуть, ну ми ж на вас вже машину переписали, тобто давлять на те, що ви якось непорядно поступаєте з ними, і це все психологічно працює. Люди віддають кошти. Тому, мені здається, тут є очевидні речі. Як же ж уникнути таких речей? Давайте ми сьогодні в цьому відео також це питання піднімемо. Насправді, уникнути того, щоб автомобіль придбати не такий і не, взагалі його не придбати, це дуже просто. Ви повинні, по-перше, перша фаза – стояти біля автомобіля, якщо ви за автомобіль оплачуєте кошти. Ні в якому разі не пересилати кошти кудись на якісь фірми, яких ви не знаєте. Звичайно, якщо ви знаєте, що фірма якась там надійна, привозить і все нормально, можна, в принципі, та. Але я завжди кажу, краще для вас, якщо все-таки навіть ця надійна фірма привезе сюди автомобіль, ви його візьмете, потестуєте, перевірите, побачите, який він є, і тоді вже приймете для себе рішення, чи цей автомобіль вам потрібний, чи ні. От тоді ви вже правильно зробите. Якщо все робиться так, знаєте, я по фотографіям купляю машину, то я завжди дуже часто кажу в наших відео, ну ви ж штани ж міряли, коли купляли. От так само я рекомендую міряти Автомобіль на себе, тобто також прийти, сісти, посидіти в ньому і тоді вже зрозумієте, чи він ваш цей автомобіль, чи не ваш. Тому давайте так, дуже сильно розтягувати тему не будемо, але зрозуміло одна проста річ. Купляючи автомобіль, потрібно його бачити. Також бачити недостатньо, якщо ви документи переписуєте, там якісь пишете договори купівлі. Воно в основному працює добре. Договір купівлі написали, вдома поставили. І досить зручно, тому що швиденько ходили цілий день по ринку, шукали, шукали, а в кінці треба ще відстоятися десь в сервісному центрі. Але повірте мені, воно того вартує відстоятися, щоб спокійно сісти і їхати вже на своєму автомобілі, щоб в реєстраційному документі писала ваша фамілія, в народі називає техпаспорт. Поїхати в сервісний центр, зробити це все одним махом. До мене іноді кажуть: Романа, що буде, якщо я не встигну за один день? Так нічого, приділіть ще один день. Ви все рівно за цих 2 дні ці кошти, які ви даєте за автомобіль, не заробите. Сума є набагато більша, тому я думаю, 2 дні в житті нічого не змінить, якщо та сума збиралася не один місяць. А іноді буває і роками збираються такі гроші, щоб вони були. Тому рекомендація дуже проста. Знайшли автомобіль, приміряли на себе, сподобався, перевірили його технічно, також все добре, перевірили історію автомобіля, також все вам підходить, їдете, переоформляєте. Під час переоформлення в самому кінці, вже після експерта-криміналіста, вже після Інтерполю, тобто коли вже автомобіль готується, вже до вас переходить фактично, це коли вже на підпис даються документи і вам дадуть реєстраційний документ. В ході якраз у цього моменту ви оплачуєте кошти. Це законодавець наділив нас такою можливістю, я думаю, такою можливістю треба скористатися. І ви безпечно їдете додому на своєму автомобілі. Ідеальніше, кращої законного рішення ніхто не придумає. Тут треба розуміти. Давайте пройдемося трішки по автомобілях в Луцьку. Які ж автомобілі продаються, за якими автомобілями варто їхати в Луцьк? Мене часто запитують: Романе, який би ви обрали ринок, порекомендували ринок, щоб їхати купляти автомобіль? Ви знаєте, автомобіль можна придбати як в себе під будинком, так і на ринку. Можна придбати через авторі, а також мені багато скидають посилання, ми знаходимо. Іноді буває автомобіль поганий, а іноді досить в хорошому стані. Чому так є? Тому що не можуть бути всі автомобілі хороші, так як і навпаки всі погані. Тому тут, як кажуть, 50 на 50. Але давайте розберемося, які ж автомобілі все-таки продаються.
Потрібно розуміти, що в основному це є європейські автомобілі, які були привезені з Європи. Ринок в Луцьку знаходиться дуже близько біля митниці. І з митниці всі автомобілі, які приїжджають, вони всі попадають на ринок. Далі вже люди приїжджають і вже ці автомобілі розкупляють, і вони вже роз'їжджаються далі в Київ і поїхало на інші міста. Звичайно, оптимально їхати в Луцьк, тому що Луцьк – це є самий початок, тобто з цього місця починають розпродувати автомобілі. Якщо ви вже хочете їхати в Київ, то ви повинні розуміти, що покупець, хто займається бізнесом, та, це в нього бізнес, він приїжджає в Луцьк, купляє цей же ж, наприклад, Меган, і перевозить його в Київ і там продає, ну то там $1000 автомобіль дорожчає. Тому до таких речей потрібно бути готовим. Якщо вам в Києві зручно купляти, ну, з якихось таких причин, що ви просто не хочете їхати, тратити час, то там своя правда також буде. Ну, а якщо ви хочете все-таки, щоб було економніше, потрібно зібратися і приїхати в Луцьк. Я, друзі, можу вам організувати нашого експерта, який зранку вас зустріне і допоможе вам з підбором автомобіля. Звичайно, це потрібно робити за декілька днів, мене набрати. Я тоді вам експерта ставлю в резерв, і експерт зранку вас зустріне. Також є другий варіант, він також є зручний, це можна знайти автомобіль Авторія. Скинути мені посилання, далі ми його перевіримо, зробимо фото-відеозвіт, напишемо вам висновок по цьому автомобілю. В принципі, ви сидячи вдома, не потрібно нікуди їхати, будете бачити повну картину. Чи це зручно? Я вважаю, що це є зручно, тому що не потрібно тратити свого часу, бо приїжджаючи на ринок, це все добре, ви бачите за один день багато автомобілів і відсотковість насправді на ринку є дуже висока купівлі автомобіля. Але якщо у вас є сумніви, до мене іноді бувають такі дзвінки, коли хтось з наших підписників каже: Романе, я от думаю, щось ринок мені не дуже, чи може поїхати. Я бачу, що людина, ну, знаходить тисячу і одну причину в розмові, щоб не їхати на ринок. Тоді ідеально це знайти в Авторія посилання, скинути мені, сказати: Роман, автомобілів багато, подобається саме цей, ваша робота проста, перевірте мені цей автомобіль і скажіть мені його технічний стан. Ну і, звичайно, зробіть мені фото-відеозвіт, щоб я бачив, який стан має, ну, візуально, там, які є потертості, які є сколи, чи є якась подертість в салоні. Оце все також мені покажіть, щоб я знав, до чого я йду і чи мені це взагалі подобається. Ось вам простий момент, як можна шукати автомобіль. Далі все дуже просто. Далі ви, якщо вже автомобіль поганий, то ви розумієте, що ви не втратили свого часу і не приїхали, не постояли збоку, не сиділи біля того автомобіля і не очікували кінцевого звіту. Якщо звіт сумний і автомобіль не вартує уваги, то вам прийдеться назад сідати в поїзд і назад їхати додому. У мене, до речі, сьогодні був дзвінок.
Дзвонили з Києва, якщо я не помиляюся, чи то Франківськ хотіли приїхати, також дивитися машину. Кажу, слухайте, та сидіть вдома, очікуйте, ми все зробимо, скинемо звіт, якщо все буде добре, тоді вже приїдете, якщо буде погано, тоді будете шукати інший автомобіль. Для чого їхати в таку далечінь, щоб просто постояти збоку біля експерта. І направду це є, ну, як на мене, це є самий оптимальний варіант, це робити віддалено. Звичайно, плюс дуже великий, коли ви приїжджаєте на ринок. Це, до речі, другий такий, знаєте, як кажуть, варіант, який також є хороший. Він є хороший тим, що ви приїдете, ви зможете подивитися багато моделей, ви зможете пройтися по ринку, ви можете спочатку хотіти одну модель, в кінці примірятися до іншої якоїсь. У нас також дуже часто таке буває, ми так і підбираємо людям. Буває таке, що людина приїжджає за фокусом, а в кінці вибирає щось інше. І це нормально, так має бути. Усі автомобілі, які є на ринку, до речі, в Луцьку їх налічується близько 1500. Насправді це дуже велика кількість автомобілів, які приїжджають за один раз на ринок. Тому для себе можна зробити висновок такий, що приїхавши на ринок, потенційно вам треба їхати на великий ринок. Я не закликаю їхати в Луцьк, але в принципі Луцьк є, ну, один з найбільших ринків, і це треба розуміти для себе. По Франківську, по Львову все те саме, автомобілі приїжджають, є ринок, коли він трішки більший, може бути менший. Також продаються автомобілі як з Європи, Америка також є присутня, і в принципі Івано-Франківськ, я б сказав, що він є номер один по кросоверах. Все-таки кросоверів у Франківську є значно більше, тому якщо ви потенційно шукаєте кросовер, то все-таки можете собі прикинути по часу і виділити цей час, щоб поїхати все-таки на ринок у Франківськ, тому що там реально кросоверів буде більше. Ось така інформація, друзі, з якою хотів сьогодні з вами поділитися. В принципі, автомобілів бачимо, що на ринку є дуже багато. Хочеться також вас попросити, хто в нас ще не забув поставити жирний палець вгору, це дуже мотивує робити, друзі, свіжі відео. Звичайно, потрібно бути підписаним на канал і активувати дзвіночок. Для чого це потрібно робити? В нас завжди на каналі є свіжі, цікаві відео, ми завжди піднімаємо цікаві теми. Ну і, звичайно, хочеться, щоб ви мали завжди повідомлення, коли виходять свіжі відео, щоб ви завжди були в темі. На цьому будемо завершувати. Усім хочу подякувати. З вами був Roman Svitushak. Слава Україні, слава ЗСУ! Ми переможемо, перемога близько. Буквально ще хвилиночка часу ви собі подивіться по інформації. Не буду вам заважати, а ми рухаємось вперед. І ще раз кажу, не забуваємо піднімати палець вгору.
Я вже всю роботу поробив, можна це пройтися цікаво.
На 17 нормально.